Після нашого попереднього візиту до Глухова до нас надійшла така кількість звернень місцевих громадян, що ми зрозуміли, треба їхати знову. І те, що ми почули і побачили тут цього разу, нас справді вразило. Про те, що у Глухові дивна ситуація зі сприйняттям українських законів, ми побачили ще першого разу. Щойно ми спробували спитати мешканців, як їм живеться, набігла вся місцева рада та почала називати нас тітушками.
Здравствуйте, я Наталья, я из Киева.
Ми з усіх регіонів приїхали.
Из Киева?
Да.
А, добрый день.
Можно вам пожать руку?
Не, не очень, это провок... вы провокаторы, вы титушки.
Наших активістів, які стояли на Майдані, а дехто навіть воював в АТО, обурили такі звинувачення, тим паче це сталося за двадцять кілометрів від агресора. Тож новий виклик до прикордонного Глухова потребував детальної роботи та вивчення. Ми були збентежені нахабністю, такого за часів Стопкору ще не було. Там і справді відбувалося щось безглузде. Нас тоді ще за першого візиту спробували не пустити до міської ради, посилаючись на законодавство чи то Радянського Союзу, чи якоїсь власної особливої місцевої держави, навіть попри наше посвідчення та посилання на Конституцію.
Назвіть мені хоч одну норму закону, за якою я попередньо повинна повідомляти про свій прихід.
А ви вважаєте, що ви прийшли і міський голова повинен кинути всі свої справи і приділяти вам увагу, правда?
Норму закону. Норму закону мені назвіть.
Зачекайте, в чому проблема?
До нас після виходу першої програми у соціальних мережах звернулося чимало людей у відчаї. Ми приїхали знову та відібрали кілька яскравих історій. Алла Рябуха, директорка школи і депутат міської ради. Причому виграла вибори в окрузі, до якого очолювана нею школа територіально не належить. Каже, хотіла максимально чесної перемоги, аби жодного знайомого.
Мене до себе викликав міський голова і запропонував мене і мого однопартійця Євгена Скрипника, це лікар-психіатр. Він в кабінет запросив, ми прийшли, і нам було запропоновано в такій бесіді, що ми повинні працювати таким чином і голосувати так, як хоче мер.
А коли на таку пропозицію пані директорка не погодилася, почалися проблеми.
Тоді вже від Павленка є свідки, до мене пішли погрози, що вас звільнять. Будь-яким способом мене звільнять.
Руслан Павленко, ми розповідали у попередньому сюжеті, людина з кримінальним минулим, радник мера міста. Він юрист управління освіти, хоча не має юридичної освіти і відсидів за ґратами за смертельну Д Т П, де загинула людина. У минулому розслідуванні ми з'ясували, що саме за участі пана Павленка кілька заводів у Глухові розпиляли, а залишки обладнання відправили як брухт до Росії. Він досі перебуває у розшуку за несплату компенсації родичам жертви Д Т П. Однак це не заважає вирішувати питання у судах на користь команди мера.
Ось в книжку вони трудову написали, у мене в книжці трудовій взагалі там три записи. дванадцятого звільнена, потім анульований наказ, двадцять другого травня я знову звільнена за невиконання посадових обов'язків без права викладання предметів, основи економіки і правознавства.
Коли аргументи у владної команди закінчилися, жінку звинуватили у сепаратизмі.
Вперше в нашому місті День вишиванки, флешмоби стала робити, ну, за моєю ініціативою. Мер говорить про те, що ми з Ларисою Анатоліївною банда, сепаратисти.
Врешті директора Глухівської школи все ж таки звільнили. Аби відстояти свої права, Алла Петрівна пішла до суду і поновилася на посаді. Але б'ється досі з апеляціями, що їх подає Павленко, простий радник мера, звичайний клерк управління освіти від імені міської ради. Далі ще цікавіше. Ми поїхали знайомитися з Ларисою Анатоліївною, що її згадує Алла Рябуха. Вона колишній керівник міського відділу соцзахисту, звільнена за статтею перевищення службових повноважень із записом у трудовій книжці. Приводу для звільнення не було, тож команда міського голови Глухова розіграла виставу, жертвою якої і стала багаторічний керівник служби соціального захисту міста.
У них возник план написать анонимку. На основании этой анонимки была создана рабочая группа. То, что коллектив написал обращение, что такого анонимки они не писали, естественно, это не было обращено внимание на это все.
У скарзі, автор якої був нібито з колективу Лариси Громак, було зазначене невдоволення реорганізацією служби соцзахисту. Проте керівник служби провела реорганізацію згідно з загальним реформуванням по країні. Ба більше, так, що ніхто не втратив у зарплатні та жодної людини не звільнили.
Значит, все это в межах тех возможностей бюджета, которое было запланировано. Ничего не нарушалось. Начальник финансового управления как бы согласовано было, подписано. Мэр подписал штатное расписание.
За деякий час стався абсурд. Людмилі Громак повідомили про звільнення за статтею.
О том, что я как бы делаю реорганизацию, не согласовал с мэром. Но после того Павленко как бы угрожал коллективу. Когда работник из управления пришла в суд, он то же самое ее предупредил. Вы не забывайте, где вы работаете.
Поки ми їхали містом та намагалися зрозуміти, звідки стільки звинувачень усіх навколо саме в сепаратизмі, відповідь приїхала сама.
Кого ты снимаешь?
Нас наздогнала дочка першого заступника Терещенка. Знайомтеся, Іванна Вискуб приїхала до батьків у гості. До речі, саме в той момент ми справді шукали помешкання її тата Олександра Вискуба, аби записати інтерв'ю. Зізнаємося, точної адреси не було, від нас її просто приховували. На робочому місці ми його знову не знайшли і шукали наосліп за свідченнями місцевих. Могли і не знайти.
Аби дорогу нам не заблокувало авто із російськими номерами. Жінки, що вибігли із салону, викликали поліцію, і тоді з'ясувалося, хто перед нами.
Я родилась в Глухове и живу здесь.
Будинок, який ми випадково зняли, то маєток, де насправді мешкає її батько. Це пояснює, чому дівчина почала нервувати і залякувати. Згодом з'явився і сам пан Вископ, мовчазний і стриманий. Перший заступник Терещенка Олександр Вископ – людина, що очолювала митницю ще тоді, як вона була місцева, глухівська. Потім керівництво забрали до Сум, і Вископ став директором місцевого ринку. Тоді ж він почав зводити той самий будинок, що ми випадково зняли. Та йдеться зараз не тільки про будинок, а й про ринок. І з ним сталася халепа. За спиною в мене знаходиться Глухівський міський ринок. Саме тут працювала людина, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році трагічно загинула в робочий час. Директором ринку на той час був Олександр Вискуп, який наразі працює першим заступником міського голови Глухова. Історія була така. За невизначених обставин двоє робочих з ринку разом з водієм невеликої вантажівки їдуть за наказом Вискуба за піском для будівництва. Звісно, пісок не купується, просто завантажується в кар'єрі чи взагалі де знайдуть. Це були два хлопці – Ярослав Сидоренко та Микола Козак. Жодної техніки для того не було, тільки вантажівка та лопати. Під час завантаження працівників завалило піщаною масою. Микола вибрався, Ярослав – ні. Вискуб дивним чином опинився у відпустці, тож справу закрили. Компенсація родина загиблого не отримала. Нічого не нагадує. Якщо не нагадує, дивіться далі. Ось на цьому місці сім років тому Руслан Павленко на смерть збив людину. Очевидці кажуть, не зупинився та не припинив говорити по телефону навіть після удару, а потім зухвало поводився із родичами. Після того випадку Павленко залишився винен компенсацію родині. За законом виконавча служба зобов'язана розшукати того, хто за рішенням суду винен гроші, вивчити його майно та бізнес, але цього дивним чином не сталося. Тому що до певного часу голова Глухівської виконавчої служби Олександр Бурнос регулярно отримував подяки від Павленка. До сімнадцятого року Павленко навіть не думав виплачувати компенсацію родичам загиблого, навіть незважаючи на рішення суду. Але у лютому затримали на хабарі виконуючого обов'язки виконавчої служби міста Глухова. Так Павленка не стала людини, яка його прикривала. Влаштувавшись до місцевого відділу освіти на мінімальну зарплатню, наш герой нібито закрив питання до себе, але родина грошей не отримує й досі.
Которая его взяла на работу, вот, э, отчисляет по пятьсот гривен нашей семье. Неправда. Он не только мне восемьдесят тысяч должен, он нашей семье триста двадцать тысяч должен.
Но он ни копейки нам не выплачивает. Прислала письмо, что исполнительный лист на мое имя находится в Киеве. Но присылают в наш суд письмо, как будто бы они потеряли где-то почтой мой исполнительный лист и требуют у суда, чтобы выслали копию.
Та й у справі щодо смертельної Д Т П багато питань, бо, судячи з того, що бачили свідки, термін ув'язнення мав бути набагато більшим, ніж п'ять років. Причому відсидів він тільки два. Павленка відпустили достроково.
Говорю, ты за что моего внука задавил? А он э, стоит ничего, ну, как будто бы я ему оборвала, он меня ударил вот сюда вот. Грудь у меня синяк был, вот здесь вот я снимала побои.
Незважаючи на те, що Мішель Терещенко усіх навколо називає бандитами та сепаратистами, протокол про корупцію вручили сьогодні саме йому. Незадеклароване авто стало приводом для візиту представника Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Та глухівський мер категорично відмовився надавати пояснення, брати до рук документ та взагалі спілкуватися. Навіть називав представника поліції бандитом.
Привет господину Лушпиенко, да?
Да, передавайте кому хотите, я исполняю свои обязанности.
Привет ему. Говорите ему, что его полиция это, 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 это коррупционеры, вы провокаторы коррупционеры.
Дайте мне закончить, не мешайте, не перебивайте меня, пожалуйста. Можете, пишіть заявлення надавати пояснення відповід...
Это наша полиция полностью заказаны и коррумпированные люди.
відносно себе. Скажіть, будь ласка.
Європейський мер, що мав певну довіру, орієнтований, як здавалося глухівчанам, на Європу, народив справжню Глухівську республіку, в цьому розбереться слідство, бо СтопКор наразі працює над поновленням усіх згаданих кримінальних справ.